Говоримо про релігію, говоримо про певні світоглядні якісь позиції. Коли говоримо про духовність, говоримо про якусь дуже важливу складову того ж таки християнства. І не існує нічого більш практичного, як на мене, у світі, як, власне, духовність. Або спосіб втілення, спосіб життя тим, про що ми з вами, звичайно, десь віримо як християни. Отож, як бути духовною особою у контексті війни? Як можна, якою духовністю або якими категоріями, так, можемо міряти дійсність тоді, коли довкола стільки жорстокості, стільки насилля, стільки, зрештою, незрозумілих речей. І от те, про що хочу з вами сьогодні поговорити, це, власне, якісь такі, собі визначити чіткі орієнтири нашої з вами християнської духовності. Десь тут ще казали, що я щось про себе буду розповідати, це не так важливо, я не буду розповідати, щоб часу не забирати. А давайте ми зразу тоді перейдемо до духовності і до війни. Коли ми з вами говоримо про війну, так, коли от перший раз ви чуєте термін війна, з чим у вас асоціюються? Які асоціації? Одним словом. В кого які асоціації виникають? Одним словом. Кров, смерть, автомат, що там ще? Не чути. Страх, жорстокість. Хаос, ага. Це смерть уже була.
Зневіра. Зневіра.
Зневіра. Угу. Десь в сукупності, все те, що ви назвали, однозначно, воно так чи інакше характеризує те, що ми розуміємо з вами, коли кажемо слово «війна». Одне із тих слів, яке прозвучало, мабуть, найближче мені підходить, або термін, який я найчастіше використовую, йдеться про хаос. Хаос – це брак порядку. Коли ми з вами живемо у певному порядку, раціонально оформленому десь в суспільстві, ми з вами, бачите, ходимо по тротуарах, правда, ми не ходимо куди хочемо, ми з вами переходимо на зелене світло і не перебігаємо десь на червоне. Існують певні правила. Правила, які мають своєю метою забезпечити наше нормальне життя або нашу безпеку і можливість розвиватися. Так? І от всі ці правила, до яких ми з вами звикаємо аж настільки, що ми їх просто не зауважуємо ніколи. Так? Ми ніколи не думаємо про те, значить, що треба вночі спати, а вдень працювати, чи про те, що потрібно їсти, чи про те, що потрібно, я не знаю, якимось там, здобувати освіту, чи працювати. І певні якісь речі, які глибоко-глибоко входять в нашу підсвідомість, і ми збираємо це, ми сприймаємо це як даність. Ці речі, вони, звичайно, мають дуже важливий вплив на нашу з вами свідомість. Вони є конституюючими, вони творять нашу особистість із глибин. Ми вписані в певні рамки, і ці рамки, вони творять нашу особистість такою, якою вона є. Так? І от тепер собі уявіть. Є дві важливі категорії дійсності, у якій живе людина. Вимір простору і вимір часу.
Ми з вами живемо в певному просторі, правда? Наше життя, якщо ви поглянете, подивитесь на місто, подивитесь на все, що відбувається довкола вас, це є простір. І він раціонально оформлений. Так, ось одна стежка, ось друга стежка, ось там дорога, ось тут ріка. Є якась, у всьому цьому можна чітко проглянути певну таку раціональність, вписану десь. І коли ми з вами говоримо про час, існує теж своя раціональність. Зранку прокидаємось десь там о 6, у кожного вже свій, звичайно, якийсь графік, свій порядок денний, лягаємо спати десь там о 23-й, 24-й, хтось там взагалі в другій ранку, не має значення. Але є певний час на відпочинок, певний час на роботу, певний час їсти, певний час працювати. Знову ж таки, це є ті два виміри, які творять нашу з вами особистість. Або наша з вами особистість, вона буде залежати від того, як ми можемо розвиватися у контексті простору і часу, таким чином сформованих, таким чином оформлених. Добре, це все вступ. Це все вступ, перед тим, це ще не духовність, ще почекайте. От, це все вступ до того, що таке порядок, для того, аби зрозуміти, що таке хаос або відсутність порядку. Коли ми кажемо війна, ми говоримо про хаос. Ми говоримо про відсутність порядку. Ми говоримо про ліквідацію, якщо хочете, насильну, жорстоку ліквідацію людської раціональності і не тільки. Але в першу чергу руйнується простір і руйнується час. Отже ж, простір і час, як ми до них звикли, ми про них не думаємо, це даність, вони зникають. Це для мене дуже важливо, коли я говорю або коли аналізую власне поняття духовності у час війни. Можливо, тут у Тернополі до вас лише такі відлуння якісь долітають, тому що, звичайно, ви тут також переживаєте те, що відбувається десь на сході нашої країни, принаймні якось на рівні такому емпатичному, емоційному співпереживаєте. Хтось з вас має своїх друзів, знайомих, які воювали, хтось десь навіть загинув, ви це все переживаєте також. Але це лише далеке відлуння. Це певний хаос, це певна деструкція, це ламає людське життя. Для декого, можливо, лише якось такий побічний ефект, для декого дуже серйозно. І багато тернопільчан, які втратили, правда, своїх чоловіків, батьків, дітей і так далі. І це все, відповідно, викликає певну деструкцію, певний хаос. Отже ж, коли ми з вами говоримо про хаос і про безлад там, на Сході, то це набагато більш намацальне. Його краще видно, його легше помітити. На жаль, тут немає ніяких десь можливостей вам показувати, демонструвати, але просто, щоб ви уявляли, скажімо, кілька таких прикладів. Зруйнований простір. Ми з вами говорили про простір, так? Отже ж, тут ми собі ходимо куди хочемо, ми контролюємо таким чином дійсність. У зруйнованому просторі ми не контролюємо дійсність, його нема, простір розчиняється, його не існує. Наприклад, у контексті, де тривають постійні якісь артилерійські обстріли, так? Отже ж, якщо по вас постійно стріляють із артилерійських снарядів, звичайно, ви будете ходити не туди, куди хочете, не туди, куди вам каже ваша раціональність, або по найкоротшому шляху, найкоротшою траєкторією, а ви вибудовуватимете траєкторію таким чином, аби ходити від бліндажа до бліндажа, аби недалеко бути від сховку. У випадку, коли прилетить снаряд, ви одразу можете сховатись. Відбуваються зміни, зміни у вашій раціональності уже тут, правда? Це те, що тут Не потребує якихось особливих заходів для того, аби забезпечити безпеку, там це все вже потребує якихось особливих зусиль. Руйнація часу, або ще простору теж, я пригадую завжди, як приклад розповідаю випадок, коли це десь було перед Різдвом, пригадую, у нас в Пісках під Донецьком вітер змінив свій напрямок і почало задувати, значить, дим нам десь у бліндаж, туди у сховок, і нема чим дихати. Не можеш дихати, бо задуває дим, отже сльози в очах, кашлім, вибігаємо зовні, значить вибігаємо над землею, а над землею по нас стріляли з танків, ніби в нашому напрямку. І от ніби такий онтологічний колапс я називаю, ніби знизу не можу бути, в простору немає, він зруйнований, там не можеш жити, твоє людське існування там неможливе. Над землею ти не можеш жити, бо стріляють, ти теж змушений кудись ховатися. І там нема теж простору. І ти між двома небуттями, між двома зруйнованими просторами. І отут ніби такі вже філософські десь наслідки, ти ніби є, але там, де тебе не може бути. Так? І це, відповідно, відчуває наша психіка. Ми про це можемо не задумуватись, але ми вбираємо ніби все те, що вибудувалось в нас як певний порядок у просторі і в часі, раптом руйнується. Всі опори нашої, знову ж таки, нашої стабільності, нашої безпеки, вони раптом руйнуються. Теж стосується, також можемо говорити і про час. Якщо ми з вами звикли десь рівномірно розподілити свій час, маємо усі можливості тут, то там немає ніби часу для того, аби там 6 ранку підйом, 22:00 чи там 23 відбій, не існує. Є час, коли тривають обстріли, час, коли обстріли не тривають. Час може розтягуватися до нестями, коли нічого не відбувається, і вам день здається місяцем, а місяць роком. І час може навпаки сплюснутись до такого мінімуму, коли, наприклад, відбуваються якісь обстріли або ще якісь інші різні речі. Ви по-іншому, ваша психіка по-іншому переживає час. Це я все говорив тільки для того, аби вас трішки так контекстуалізувати, створити для вас певні умови, щоб ви себе відчули у цьому, відчули десь умови хаосу, якого ви не можете відчути тут. Ми живемо у просторі, у часі, раціонально організований простір, рівномірно розподілений час дозволяє нам жити і реалізовувати себе відповідно так, як ми цього бажаємо. Хаос, деструкція – це тоді, коли зникають усі оці раціонально сформовані, відповідно, умови нашого з вами життя. І от коли зникають координати, що робити, коли зникають координати? Так? Це, знову ж таки, ви можете намагатись якимось чином контролювати ситуацію. І це, до речі, найважливіше, ніби наслідок хаосу. Чому це так страшно для нас? Тому що ми втрачаємо контроль над дійсністю.
Ми не звикли втрачати контроль над дійсністю. Кожен раз, коли дійсність для нас стає загрозою, ми з вами прикладаємо максимум зусиль для того, аби якось її контролювати. Просто прослідкуйте за своєю поведінкою. Якщо раптом іде щось не так, хтось не так подивився, хтось не те сказав, ми ж прикладемо максимум зусиль для того, аби якимось чином контролювати дійсність. І тут дійсність абсолютно вам не підконтрольна. Це дуже важливо спіймати оцей момент, тому що, кажу ще раз, поки ви не переживаєте отакого моменту радикальної своєї немочі, коли ви не можете абсолютно контролювати дійсність. Ви її не можете контролювати. Ви не можете нічого змінити, ви не можете сказати танку не стріляй сюди, стріляй туди, та, ніби. Або зараз перестаньте стріляти, бо я зараз спати хочу, а потім прокинусь, будете стріляти, ніби десь, так? Такого не існує, правда? Отже ж, ви стаєте дуже і дуже слабкими, ви втрачаєте контроль, а відповідно ціле наше єство, знову ж таки, наша людська психіка намагається скористатись наявним у неї арсеналом, наявним у неї ресурсом для того, аби якимось чином відреагувати, для того, аби захиститись. І один із перших механізмів захисту, звичайно, у нашої психіки – це є агресія. Отже ж, як подолати жорстокість? Треба збільшити жорстокість, треба жорстокість жорстокістю якимось чином подавити. Таким чином агресія накопичується, акумулюється, і зрештою все, що ми бачимо довкола себе, ми бачимо крізь призму жорстокості, крізь призму агресії, крізь призму насилля. Насилля в дуже простому плані. Я не можу жити в таких умовах, мені треба їх здолати. Я прикладу певну силу для того, аби подолати. Отже ж, хаос, втрата контролю над дійсністю, ми відчуваємо свою радикальну слабкість. Як бути істотою духовною, або як бути людиною духовною, про яку духовність можемо говорити у такому контексті. Тепер давайте з вами ніби трішки перенесемо всі ці умови цього хаосу на світ, у якому ми з вами живемо тут десь, так? Ну, хтось тут, хтось десь, але так чи інакше, те, що відбувається сьогодні взагалі в Україні, правда? Дуже багато речей, які нам здається, над якими ми втрачаємо контроль. Іде трішки не так, як би нам хотілося усе мало йти. Відбуваються певні речі, які ми не можемо контролювати, але ми не задоволені тим, як вони відбуваються. Отже ж, ми відчуваємо дійсність як загрозу. Вона не відповідає нашим очікуванням, і нам хочеться якимось чином на неї впливати. Нам хочеться якимось чином подолати те, що є для нас загрозою. Знову ж таки, той самий процес – акумуляція агресії, акумуляція жорстокості, і ми ніби десь в глибині власного серця, в глибині нашої свідомості, але вибудовуємо такі серйозні механізми, як подолати, так? Як здолати оцю загрозливу дійсність. Ми носимо в собі цілі світи, ніби жорстокості, цілі світи агресії, цілі світи гніву деколи. Це все є механізми захисту. Ми намагаємось захиститись від власної слабкості, від власної безпомічності, безпорадності.
Отже, це є наша з вами дійсність. Тепер як у цьому всьому бути істотою, бути людиною духовною? Дуже важливо, я пригадую собі один із таких прикладів, можливо, декого із вас відбувались такі радикальні втрати координат, але пригадую свій єдиний стрибок з парашутом, так от оцей перший вихід у простір відкритий, це тоді, коли ти втрачаєш будь-які координати. Не маєш на що опертись, не маєш на що спертись, ніби це зникає не лише із, скажімо, із фізичного простору, але це зникає з твоєї свідомості. Зникають координати, по відношенню до яких ти визначаєш своє місце у світі і себе як особистість. Так? І це такий цікавий момент, я собі пригадую просто одного разу, значить, летів я на цьому, з цим парашутом, і коли ви перші хвилини, ніби коли нічого нема, тобто ви не відчуваєте, що ви летите кудись. Якщо ви не бачите якихось точок опору, коли ще там земля десь далеко, ви ще не бачите руху, і раптом мені здалося, що я там завис і вишу, та, ніби це страшно стало, думаю, ну так же ж починаю міркувати, ніби за мною ж не прилетять туди, розумієте, ніби це ж нереально, і висіти там не хочеться дуже, теж довго, значить починаю думати, що ж відбувається, але потім, слава Богу, хтось пролетів повз мене, і я зрозумів, що я таки на місці не стою, що я теж десь там рухаюсь. Але в будь-якому випадку, оцей такий великий і тривалий вступ лише для того, аби нас трішки знову ж таки привести у контекст хаосу. Хаос, безлад – це тоді, коли ми втрачаємо контроль над дійсністю. Коли ми втрачаємо контроль над дійсністю, дійсність для нас стає загрозою. Чи це на рівні фізичному, чи на рівні психологічному. Коли ми